Вітаю вас, друзі, на каналі Щоденник рибалки. Сьогодні я з товаришем своїм Ігорем приїхав на цей ставок в село Русів. У мене сьогодні неабияка риболовля, мені дозволили тут з човна половити. А Ігор буде ловити з берега, на поплавки чи на пружину, ну побачимо. Якось буде пристосовуватися. Сьогодні знову сильний вітер, так як і останній раз, коли я тут був. Однак я собі туди в роги запливу десь там, зроблю два-три місця і буду ловити карася або коропа. Коропа тут багато, карася також. А що, ми зараз, Ігор, з тобою?
Привіт.
Привіт, привіт всім.
Беремо до роботи.
Ми так, зараз розкладаємося, запливаю, підгодую місця і ми трошечки посидимо, перекусимо, так сказати.
Черв'ячка за морем.
Так, за морем червачка. Ну і будемо надіятися, що буде вечірній кльов. Ми будемо з ночівлею. І це буде цікаво, тому що, може, ще пригоди якісь вночі будуть цікаві. Ну і завтра зранку, ранішній кльов. Так що, я думаю, буде що подивитися і вам показати. Так, тут буде одне місце, тут буде друге. Зараз все вигадаю. О. Так, добре. Так, ну що, приготував я поки що чотири місця, а зараз тут трошки Ігорю допомогу, допоможу.
Трошки тобі тут простор ліпший зробив. Так, більш-менш все підготували, шістнадцять не закидували, однак ми вирішили з Ігорем зараз трошечки ще тут, ну,
Спожити.
мусимо, бо голодні.
Дар, дар Божий.
От, так ми нивою сюди заїхали, можна сказати, в самий кінець ставка. І тут така природа гарна, ліс. Так що що, нам смачного?
Тільки так.
Погнали?
Давай. <laughs> Погнали.
О! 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 Ага. Запутався там. Невеликий коропець. Нічого. Ну, гарний. Давай, друже. Іди в рідну стихію. Опля. Так. І перепливу. А ну, що це місце принесе? Якісь приємні несподіванки. Ах ти ж. Клас. Було клас. Пліточка така непогано клюнула. Хм.
Відвезу Ігорю. Вітер, вітер, трошки хвилі. Ловити кивок не так просто в камеру. Човен вліво, вправо, вліво, вправо. Опля! Це що? Нормальний короп? Ох, нормальний. Що ж це буде заліковий? Нічого, нічого, навіть трошки. Чудово, друзі. Я люблю цей ставочок. Головне, щоб мені підсака хватило, бо я взяв цей менший, а Ігорю той більший лишив. Ох, то це капітальний короп. О, клас. Клас. Ух, краса. Ну, скажем, два з половиною. Дивися, ти тако бери, лиш акуратненько, так, так.
Добре.
І принесеш мені той, добре? Дякую тобі.
Добре, я зараз вертаюся.
Та, та, не спіши. Не спіши, то, знаєш, куди спішити, що?
Тут садок класти?
Е, у тебе є нормальний садок, щоб він звідти не втік?
Металевий.
Поклади його туди, будь ласка. Я вже потім, як буду, то вже щось придумаю.
Як є така можливість десь знайти мальовничий ставочок, немає нічого кращого, як десь заплисти в очерет чи рогіз і так перебувати наодинці з природою і чекати ту єдину покльовку, і чекати те клювання, можливо, одне на годину. Давай, давай. Давай, ну. Ха. Нічого, і так малий. Те, що втік, не страшно. Тішить те, що рибка підійшла, відгукнулася, покльовує. Відбувається клювання, тобто не скучно. Опля! <laughs> Давай, давай. Позбирай всі водорослі, всю траву. Ага, це трошки більше, це вже десь в районі кілограма. Такий пацючок. А цей капець, цей дає. Коротше, цього тобі дам. Тут має дев'ятсот грам.
Будемо вийти, може ще наложиш.
Ні, ну то тобі по-любому дам. Чи зловлю, чи не зловлю. Оцей тобі. Я запитав Ваню, можна такого брати. Він каже, хоча б вже від чотириста, від пів кілограма можна брати, знаєш? А тут це майже дев'ятсот.
То все, може йти?
Друзі, у мене різні є прибамбаси, але поки що я ловлю на консервовану кукурудзу. Є попапи, ну можна буде і попробувати. Однак поки що і так клює непогано, тому нічого не вигадую. З чотирьох підгодовних місць на трьох уже були покльовки. Так що Пробую на зуб. В цьому місці одні малюки клюють. Такі в районі кілограмчика. Чи це менше. Я зараз важу. Але місце стабільне це. Так. Цей п'ятсот з хвостиком. Хай живе. Ах ти ж! Ах! Так, тут у мене нове місце, я підгодував. Попробую зараз. Просто шукаю місця, де не буде малий коропець брати. Бо клює гарно. Але такі шістсот, дев'ятсот. Щойно зійшов, то був такий трохи більший. Очевидно, але нічого, нехай. Нехай живе. Ще пройдуся один разок по підгодованих місцях і на берег, до Ігора, до компанії. Будемо вечеряти, будемо шашлики готувати. Буде цікаво, біля вогню посидимо, поспілкуємось про життя, про хліб насущний. Ох! Чос.
Де ти там? Замотався. Прийдеться плисти до нього. Ага, непоганий. Бачу його. Але намотав там так. Ха, він там висить. Непоганий такий. Ах ти ж. Взяти би вже його під саком. А там би вже якось. Тут. О! А, ти вже тут. Ну і ну. Це я. О! Фу. Так, теж десь так. Під три кілограма. Так, ну що, вогонь розпалили. Трошки дров зараз будемо підкидати, як буде гарна грань, от тоді ми і будемо готувати шашлик. Ми тут з Ігорем трошечки перекус робимо, поки там шашличок готується. Ще треба грані багато. Гарно сидимо, спілкуємось. Про життя говоримо, про риболовлю. Не дивлячись на те, що і природа – це благо, і краса. Також багато є речей у світі, <clears throat> яких, які приносять нам радість. Але найліпше це особи протилежної статі, протилежної статі, які роблять нам знаки уваги, які відкликаються на наші сигнали.
На наші компліменти. Людині важко бути одній. Ми істоти соціальні. Нам потрібен хтось, щоб навіть заради того, щоб сказати їм, що ми їх любимо, цінуємо. Ну і, можливо, почути від них таке ж. Одним словом, ми зараз не ловимо рибу. Ми не ловимо рибу. Ми просто сидимо от за столиком, вечеряємо.
Поправляємо, поправляємо грань.
<laughs> Так, періодично Ігор дивиться, як там вогонь горить.
М- можна вже шашлик на, на шампура класти.
Так, ще трошечки будемо шашлик уже смажити. І от на різні теми ми собі роздумуємо. Все класно. Жаби концерт дають нам. Всім добрий ранок. Щось починається риболовля. Ранішній кльов і потім додому. Половина шостої, друзі. Я пливу підгодувати місця, поп'єм з Ігорем кави і приступаю до риболовлі. О, риба вже тут тусується. Бачу, що рогіз трясеться. І сьогодні вітерець. Важко це все. Сконцентруватись на кивку. Камера.
Трошки човном крутить ліво-вправо. І на хвилях підскакує. Ну, але риба потрохи клює, <laughs> хотів сказати. Де ти там є? Вилазь. Тік. вісімсот грам. Давай, друже. Дуже-дуже багато цього коропа до кілограма. На другий рік уже буде супер. Він буде мати десь по півтори кілограма. А так як його багато, то це буде вже цікавіше. Ну і є тут значно більше. Ну і особливо хочу подякувати всім вам, хто перераховує гроші на мою картку на розвиток каналу Щоденник рибалки. Це мені дуже цінне. І менші суми, ну і, звичайно, більші. За що я вам висловлюю глибоку свою подяку. Так як риболовля не є зараз дешева, все дуже коштовно виходить, тому це для мене є дуже цінним. Яка краса!
Тут, в Русові. Але треба збиратися додому. На одну вудку від учора до сьогодні я впіймав дуже-дуже-дуже багато коропа. Націлений я був тільки на нього, не ловив карася. Ну що ж, друзі, я половив з човника на кивок, відкрив сезон ловлі з човна. От, і досить непогано. Два коропа, два двісті і два сімсот, яких я беру. А вам кажу, до скорої зустрічі. З вами був Щоденник рибалки.